У столичному парку Вічної слави біля могили невідомого солдата 22 червня пройшла міжнародна акція «Набат пам'яті». Захід провели до 70-річчя початку Великої вітчизняної війни. Акція розпочалася увечері о 22 годині. Проект спільно організували кадети, молоді козаки вірного козацтва та волонтери з числа молоді. Він об'єднав багато населених пунктів України, Росії та Білорусі. Серед міст, що підтримали його – Севастополь, Сімферополь, Дніпропетровськ, Вінниця, Брест, Краснодар, Ростов, Пенза, Липецьк.
Была в Советском Союзе такая фраза, она воспринималась как казенная: это нужно не мертвым, это нужно живым. И тогда, когда был Советский Союз, это, в общем-то, все уже к этому привыкли и ничего нового в этом не видели. А сейчас вот мы увидели, насколько все это нужно подрастающему поколению.
Рівно о 22 годині на дзвіниці міст, які приєдналися до набату пам'яті, вдарили у дзвони. У столиці за загиблими у роки Великої Вітчизняної війни відслужили панахиду, яку очолив голова синодального відділу Української православної церкви у справах пастирської опіки козацтва України і духовно-фізичного виховання молоді єпископ Конотопський і Глухівський Іосиф.
На войне не было неверующих людей. Были люди, которые умели креститься и которые не умели. А объединяла и тех, и других, всех наша православная вера. Все вставали в атаку в душе с молитвой: «Господи, спаси, сохрани и защити».
Алею полеглих воїнів, що веде до обеліска, діти до цієї дати прикрасили композицією зі свічок 70 років.